Вітаю, друзі! Тож бо останнім часом найголовнішою новиною, яка так чи інакше бентежить український народ і український медіапростір, став саміт миру, який має пройти у Швейцарії 15 червня. Відомо, що у ньому прийме участь більше 100 країн, серед яких найбільш передові і розвинені країни світу. І немає нічого незвичайного в тому, що багато українців покладають великі надії на цей саміт. Але немає нічого дивного і в тому, що дуже багато з них сумніваються у тому, що цей захід матиме бодай якісь результати. І все ж таки, чи матиме він бодай якусь користь для України? А вже ж матиме. По-перше, це залучення союзників. І що найголовніше, відокремлення союзників України від тих, хто відкрито або формально підтримує Росію. Адже представники тієї ж самої Китайської Народної Республіки КНР відхилили запрошення на саміт, де мають обговорювати російську агресію і засоби протидії їй. Тим самим Китай вже відкрито підтвердив свою проросійську позицію і свою роль у цьому протистоянні, яку він грає, підтвердивши опасіння і думки про те, що Китайська Народна Республіка відкрито спонсує російську армію і допомагає їй у її війні проти України, намагаючись отримати з цього ідеологічну і політично-економічну вигоду у рамках протистояння між Китаєм та Заходом та бажання Сі Цзіньпіна перетворити Росію на свою маріонетку шляхом розширення економічних зв'язків в умовах практично повної ізоляції Росії і захоплення російського ринку. Ну і звичайно для того, аби Росія як країна-бензоколонка і далі продовжувала постачати Китаю свої нафту та газ за зниженою ціною. Хоча приблизно таку ж саму політику проводить і Індія по відношенню до Росії, купуючи у неї енергоресурси і таким чином наживаючись на війні в Україні. Проте, незважаючи на свою політику, ця країна все ж таки відправила свого представника на саміт миру, що означає, що індуси не мають на меті повністю відмежовувати себе від цивілізованого світу, що в свою чергу цілком логічно, враховуючи зростаючу економіку Індії, яка через кілька років може обігнати Сполучені Штати і стати першою економікою світу, в той час як Китай вже навряд чи зможе повернути свої позиції на світовому ринку, що з часом може привести до його конфронтації з Індією, особливо враховуючи, що певні передумови у вигляді прикордонних конфліктів все ж таки є. І майбутня економічна криза в Китаї, яку нині сьогодні прогнозують багато політологів і економістів, все ж таки може призвести до того, що конфлікт між двома економічними гігантами спалахне з новою силою і перейде в гарячу фазу. Однак повернемося ж з вами до саміту миру, у якому відмовилася прийняти участь іще одна країна – Саудівська Аравія, що не дивно, враховуючи її політичні зв'язки з Росією і їхнє співробітництво у рамках ОПЕК з метою врегулювання світових цін на нафту, так як ці країни є одним із найбільших її експортерів. Але незважаючи на те, що цей союз вже неодноразово доводив свою неповноцінність, в стратегічному плані владі Саудівської Аравії вигідно підтримувати баланс у відношеннях зі світовими державами, навіть якщо це держава-терорист по типу Росії. Ну і важливу роль в цьому також грає і відмова Китаю Адже, як заявили представники Ер-Ріяду, їхнє рішення не їхати на саміт було прийнято після спілкування з представниками Пекіну, які наголосили на тому, що, бачите, якщо країну-агресора не запросили на саміт, то начебто немає сенсу приймати в ньому участь. Бо, бачите, рішення в такому випадку будуть несправедливі в лапках, бо будуть виноситись без урахування позиції обох сторін. Ага, звичайно, свої балачки можете залишити комусь іншому. А так, тут очевидно стратегічна позиція Саудівської Аравії, яка не бажає псувати відносини з Китаєм та Росією, своїми економічними партнерами. А також, можливо, тут зіграв певну роль тиск зі сторони Російської терористичної Федерації, війська якої по сьогодні продовжують знаходитися на Близькому Сході, особливо в Сирії, і у разі чого можуть продовжити дестабілізацію ситуації в цьому регіоні, що буде невигідно Саудівській Аравії. Тож бо з основними країнами-вигнанцями наразі ми розібралися, і тепер перейдімо до теми, яка так чи інакше хвилює більшість людей. Чи матиме цей саміт якийсь успіх і результати, і якщо так, то які? На жаль, наразі точно не можна передбачити, що буде в майбутньому. Але виходячи з того, що ми маємо на даний момент, можна говорити, що результати цього саміту, якщо і будуть, то будуть мінімальні. В тому числі і через тиск зі сторони Росії, яка своїми погрозами призвела до того, що більшість тих запитань, які мали бути поставлені на саміті, будуть зняті з порядку денного. І тут треба зробити невеличке роз'яснення. Враховуючи неспроможність Заходу зупинити агресію зі сторони Росії, а також маніпулятивні заяви деяких країн, які пропонували свої формули миру, які начебто, за їх словами, мали б урахувати інтереси Російської Федерації, незважаючи на офіційні заяви лідерів цих країн щодо поваги до суверенітету України, які насправді цими своїми пропозиціями його тільки заперечували, Україна підготувала свій план миру до саміту в Швейцарії. Цей план включає в себе 10 пунктів, які мали врегулювати питання радіаційної та ядерної безпеки, продовольчої безпеки, енергетичної безпеки, звільнення всіх полонених і депортованих, повернення вкрадених українських дітей, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та виведення російських військ з української території і припинення бойових дій. Повернення справедливості, протидія геноциду та екоциду, який вчиняє Росія, недопущення ескалацій та фіксацію закінчення війни. І враховуючи це, а також кількість країн, що потенційно приєднаються до саміту, Росія може фактично опинитися наодинці проти консолідованих сил практично всього світу. І аби цього не допустити, Кремль розпочав агресивну кампанію, метою якої є зрив саміту. У цій війні Росія застосовує передусім інформаційно-психологічні операції, маючи намір чинити вплив на лідерів і народ якомога більшої кількості країн. І, на жаль, наразі вона досягає успіхів в цьому плані.
Першим же Росія запустила наратив про те, що начебто її відсутність на саміті миру доводить його безрезультативність і те, що глобальна мирна ініціатива ні на що не зможе вплинути. Росія, яка не отримала запрошення на саміт, також маніпулює глобальним півднем, передусім Африкою, настоюючи на соціалістичних цінностях і антиколоніальних настроях, які досі панують на африканському континенті і розвилися там в тому числі завдяки Росії. Таким чином, Росія знову ж таки намагається знизити кількість делегацій і понизити ефективність саміту. Але найгірше в цій ситуації це те, що ці інформаційно-психологічні операції, а також погрози терактами зі сторони Російської Федерації, все ж таки призвели до того, що мирний план України буде розглянутий лише в урізаному варіанті, і з нього буде вилучено питання повернення територіальної цілісності України та виведення російських військ. Ба більше, країни, які формально є союзниками Росії, наприклад, нині соціалістична Бразилія і Китай, який, як я нагадаю, відмовився від своєї участі в саміті, оприлюднили спільну політичну позицію по в лапках врегулюванні української кризи, таким чином відмовившись від своєї поваги до територіальної цілісності України, адже там немає жодного слова про відновлення територіальної цілісності нашої держави, а йдеться лише про заклик до сторін в лапках утримуватися від деескалації і настоювання на проведенні переговорів за участю Росії. Окрім цього, цей в лапках план також включає запобігання розширенню гуманітарної катастрофи та уникнення ядерної кризи, ну і звичайно ж протидія поділу світу на ізольовані політичні групи. Таким чином, союзники Росії намагаються грати на страхах західного суспільства і маніпулювати їм, аби виставити свій план, вигідний Кремлю, як альтернативу мирному саміту. Звичайно, хвилюватися з приводу політичного успіху цього плану не варто, але сама його наявність вже б'є по нашій позиції на геополітичній арені. І враховуючи все це, хочу сказати, що Китай, як країна, яка відкрито підтримує російську агресію, має відчути на собі всі наслідки санкцій, для того, аби його економіка остаточно пішла на дно. А Бразилія, в якій проживає понад мільйона етнічних українців, має відчути на собі гнів нашої нації, і що наша влада має співпрацювати з українською діаспорою в цій країні для ведення підривної діяльності і максимальної дискредитації режиму Лули. Іначе всього перерахованого було мало, так ще й по факту на саміті не будуть представлені Сполучені Штати. Як би ми не намагались оптимістично дивитися на це, вони будуть представлені лише на рівні віце-президента Камали Гарріс, а також радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейкобом Салліваном, який славиться своїми зв'язками з Росією, і його присутність на цьому саміті однозначно є невигідною для України. До того ж слід згадати недавню заяву Олафа Шольца, який на рівні з українським президентом є однією з ключових особистостей на цьому саміті, і згідно його словам, питання припинення війни в Україні на Заході розглядатися не буде.
І таким чином стає очевидно, що ця історія з самітом миру вже з самого початку пішла не по плану. І єдина дуже важлива ціль, яку він досягає у будь-якому разі, це аудит нашої підтримки. А так більшого очікувати від нього не варто. І наостанок хотілося зупинитися саме на президентові Сполучених Штатів Байдені. Його відмова їхати на саміт миру через свою передвиборчу кампанію і необхідність відкривати збір коштів у Каліфорнії вже одразу показує його пріоритети, адже збір він міг перенести. І таким чином можна зробити висновок, що хто б не був президентом у Сполучених Штатах, коли перед ним стоїть питання досягнення політичної перемоги над своїм опонентом, він зробить для цього будь-що завгодно, забувши про інтереси власних союзників. Але окрім цього, президент Байден також зробив заяву про те, що членство України в НАТО не є необхідною запорукою миру після війни. Ось буквально його цитата. «Мир виглядає як гарантування того, що Росія ніколи, ніколи не окупує Україну. Але це не означає, що вона буде частиною НАТО. Це значить, що у нас з ними будуть відносини як з іншими країнами, де ми постачаємо зброю для того, аби вони могли обороняти себе в майбутньому». Таким чином можна зробити висновок, що на даний момент перспективи вступу України в НАТО навіть після війни є дуже і дуже туманними, але все може мінятися залежно від політичної ситуації в Сполучених Штатах. Однак заява Байдена показує нинішню нерішучість американського політичного керівництва і самого американського суспільства, адже президент – це по факту представник народу. А слова Байдена про те, що Сполучені Штати матимуть з Україною такі ж самі стосунки, як з іншими країнами, яким вони постачають зброю, тут можна навести приклад Ізраїля, далеко не виключають те, що в нашій країні більше ніколи не буде війни, адже ця сама підтримка не врятувала той же Ізраїль від нападу зі сторони Хамас. Тут знову ж таки слід зазначити, що я не підтримую ні Ізраїль, ні Палестину. Через проросійську позицію значної частини населення першого, а також зв'язки його політичного керівництва з Російською Федерацією і відмову визнати Голодомор геноцидом українців, а інших через те, що вони просто терористи. Але повертаючись до теми, хочу сказати, що незважаючи на те, що війна в Ізраїлі йде вже доволі таки багато часу, в адміністрації Байдена немає чіткого уявлення про те, який вигляд може мати прийнятне завершення війни в Ізраїлі, ну і звичайно ж в Україні. Таким чином, це показує те, що так звана підтримка зі сторони Сполучених Штатів не є гарантом безпеки, і твоя країна все ще може стати жертвою агресії. А хворе західне суспільство, замість того, аби підтримувати правильну сторону в цій війні, тут мається на увазі конфлікт лише в Україні, а не в Ізраїлі, буде вимагати урахування інтересів обох сторін. А якщо брати до уваги випадок Ізраїля, то західна лівачня може ще й прийняти бік терористів, як це сталося у випадку з палестинцями, коли американські студенти буквально заявляють про свої наміри блокувати Білий дім для того, аби президент Байден змусив Ізраїль припинити війну, яка в його випадку є оборонною, яку він не починав.
Тому, враховуючи все вище сказане, хочу іще раз наголосити на тому, що Україні не варто покладати усі свої надії на західних союзників, адже вони є дуже і дуже ненадійними, і дуже і дуже нерішучими. І в першу чергу Україна має покладатися саме на власну оборонну промисловість і свої власні сили в цій війні. І врешті-решт підсумком цього саміту має бути розуміння необхідності модернізації формули «Хочеш миру – готуйся до війни», на «Хочеш миру – перемагай у війні».